Жодних кулуарних домовленостей громада, самооборона та координатори штабу національного спротиву вимагають, аби усі претенденти на керівні посади області пройшли публічне обговорення та отримали підтримку місцевого майдану. Це момент революційної доцільності, запевняє керівник штабу Василь Попович. До кандидатури очільника області Андрія Троценка з боку активістів особливих зауважень немає. Вони обіцяють люструвати кожного, хто претендує очолити структурні підрозділи чи інші керівні посади.
Де він був, що він робив під час свого життя, тобто робоча кар'єра, політична діяльність, якщо така є, далі статки в людини і в його сім'ї, далі пропозиції конкретні по конкретній галузі. Тобто, якщо ця людина йде на медицину умовно, то він каже, я в медицині буду робити те, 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 те і те. Тобто з певною вже короткою програмою дій. І ми говоримо добре, недобре, задаємо запитання, обговорюємо.
Зелене світло активісти Майдану мають намір увімкнути і для кандидатів на посади головних силовиків Прикарпаття. Кожен із претендентів уже зустрічався з євромайданівцями. Щоправда, значного впливу громадські рекомендації під час призначення зверху не мають. Натомість у штабі національного спротиву запевняють, відстоюватимуть запропоновані кадрові призначення на місцях.
Рекомендували Бандуру, пана полковника у відставці. Натомість ми висловили своє негативне ставлення до призначення Сміха на начальника обласної міліції. По прокуратурі ми висловили свою позицію, що ми заїжджих не сприймемо, що це має бути людина наша, яка живе тут в області, яка має ментально на, наше відчуття людей. І ми по прокуратурі висловили позицію по Торованину Володимиру, попросили кандидатуру Бубни, який вже був на цій посаді, зараз знаходиться на пенсії, полковник. Він же ж навзамін сказав, якщо мене підтримає громада, я готовий на три місяці піти в управління ес бе у, зробити чистки, навести порядок і потім далі передати вже управління для того, щоб воно нормально працювало.
До першого заступника голови О Д А Володимира Семка зауважень зі сторони громади немає. Кандидатуру іншого, місцевого економіста Любомира Слободяна, публічно не обговорювали. Натомість посісти посаду заступника очільника О Д А з гуманітарних питань погодились аж три претенденти. Усі вони активні майданівці – Сергій Адамович, Ростислав Микитюк та Ігор Кінаш. Громадські слухання тривають. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.